В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! На Буковині попередили теракт, спланований спецслужбами РФ. 1 лютого в одному з міст у Вижницькому районі мав прогриміти вибух. Двоє молодиків заклали саморобний вибуховий пристрій у покинутій будівлі.
Повербанку йде до модуля. Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
На дзвінок і відбувається.
Для фіксації злочину вони розмістили поблизу пристрій для візуального спостереження.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони типа наблюдали за цим всім.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів 17 і 18 років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку.
Неправдиво повідомивши на спецлінію 102, що за адресою покинутого будинку хтось гукає на допомогу, молодики сховалися і чекали вказівок від своїх кураторів з Росії.
Проте співробітникам СБУ вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому.
Правоохоронці знайшли вибухівку та знешкодили її.
Готові, готові!
Під час обшуків в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Окрім того, виявилось, що зловмисники причетні і до наркозлочинів.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм 18-річним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал.
Шевченківський суд обрав молодикам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Буковинським терористам загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
4 лютого у світі відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Цей день нагадує про важливість вчасної профілактики та якісної діагностики. Нині у Чернівцях відбувся захід «Рак виліковний. Не зволікай», який об'єднав провідних спеціалістів, лікарів та чернівчан.
Про те, як вчасне медичне обстеження здатне врятувати життя, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях відбувся інформаційно-просвітній захід «Рак виліковний. Не зволікай», організований об'єднанням «Жінки за життя», регіональним представництвом Всеукраїнської жіночої спільноти «Разом проти раку».
Звичайно, інформування населення, інформування українців щодо профілактики, щодо протидії, щодо ранньої діагностики онкологічних захворювань. Також ми знаємо про те, що з 2025 року в медичному законодавстві є зміни, і ми також сьогодні почуємо і донесемо до громади ці зміни, що в нашій області, в нашому місті з'явилося з новітнього обладнання, які є можливості у людей для того, щоб обстежитися своєчасно і в повному обсязі.
Мета заходу – підвищити обізнаність жінок про важливість профілактики, ранньої діагностики та доступних медичних можливостей у боротьбі з онкозахворюваннями.
Не дивлячись на кількість проведених заходів, на кількість реклами з усіх соціальних мереж, наразі питання онкологічних захворювань є дуже актуальним. Щоденно звертаються молоді пацієнтки, в яких все життя попереду, які, на жаль, мають невиліковні захворювання, і дуже часто це захворювання на пізніх стадіях, захворювання, які можна було попередити, вчасно звернувшись до лікаря.
На заході до Всесвітнього дня боротьби проти раку були присутні провідні спеціалісти та практикуючі лікарі.
Обов'язково на кожному заході ми запрошуємо наших партнерів. Генеральним партнером нашого об'єднання є Буковинський клінічний онкологічний центр. І завжди ми проводимо такі заходи, інформаційні заходи, потужні. Ми збираємо дуже багато людей. Також серед партнерів є Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України і первинна ланка, без якої не можна обійтися, це лікарі.
Онкологічні захворювання – серйозна загроза для здоров'я жінок, однак своєчасна профілактика та діагностика можуть врятувати життя. Лікарі наголошують, регулярні обстеження допомагають запобігти розвитку раку.
Найчастіше в гінекології саме зустрічається рак шийки матки, про який ми невпинно говоримо вже не один раз. Це рак, який можна попередити в 99% випадків, якщо просто займатися профілактикою та вакцинуванням населення.
Не менш небезпечними є онкологічні захворювання, які виявляють у жінок під час менопаузи. Саме тому важливо не нехтувати профілактичними оглядами та відвідувати необхідні обстеження, наголошує Мар'яна Шишка.
Також це рак ендометрію, Це зазвичай пацієнтки, які вже в менопаузі, це наші мами, наші бабусі. Якщо жінка в менопаузі, вона повинна регулярно проходити огляд у гінеколога, ультразвукове дослідження органів малого тазу, цитологічне дослідження, мамографію, що стосується молочної залози.
Лікарі наголошують, скринінг і рання діагностика мають стати обов'язковою частиною турботи про здоров'я, адже вчасне звернення до спеціаліста – це шанс на одужання.
Скринінг, діагностика, вчасне звернення до лікаря при появі симптомів, навіть без появи симптомів. Для жінки це огляд гінеколога, огляд мамолога. Потрібен кожного року щорічно.
Онкологічні захворювання – це виклик, який можна подолати завдяки профілактиці, ранній діагностиці та своєчасному лікуванню. Пам'ятайте, регулярні обстеження, вакцинація, здоровий спосіб життя та проінформованість – це те, що може врятувати ваше життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Наїхав на пішохода. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Мала Буда. Аварійну ситуацію спричинив 37-річний водій мікроавтобуса, який врізався в 46-річного місцевого жителя. Внаслідок чого чоловік отримав травму ноги. Потерпілого довелось шпиталізувати. Правоохоронці вилучили транспорт на арешт-майданчик. Триває слідство. Горіли житлові будинки та сарай. На Буковині трапилось три пожежі. У селі Банилів-Підгірний зайнялась господарська споруда. Очевидці одразу зателефонували на спецлінію 101. Рятувальники знешкодили полум'я, яке поширилось на 60 квадратних метрів. Вогонь повністю знищив будівлю. Також в області загорілись оселі краян. Проте місцевим мешканцям вдалося загасити пожежі до приїзду рятувальників. Причини всіх пожеж встановлюються. Небезпечні тренди Тіктоку. Саморобну вибухівку виготовило двоє школярів у Чернівецькому ліцеї номер 12. Семикласники змішали хімічні речовини за рецептом з соцмережі, налили її в пластикову пляшку та залишили в шкільному туалеті. Однак, коли суміш почала шипіти, діти втекли. До школи викликали правоохоронців та швидку. Поліцейські виявили на місці розплавлену пляшку. На щастя, обійшлось без постраждалих. Нагадаємо, наприкінці січня схожа ситуація трапилась з 9-річним буковинцем. Внаслідок виготовлення саморобної петарди, рецепт якої хлопчик також надибав в тіктоці, дитина отримала важкі опіки обличчя та двох очей. Правоохоронці застерігають дотримуватись правил особистої безпеки та закликають батьків стежити за дозвіллям власних дітей в інтернеті. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!